Ну я вам не могла не похвалитися. В минулих відео я вже показувала, що в цьому році в нас дуже вдалі бройлери. Подивіться, будь ласка, на вагу і самі впевніться в цьому. Вони домашні, жовтенькі, жирненькі. Ми вже встигли наробити з них тушонки і просто поморозити частинами. Ось тут я вже почала її розбирати, нашу курочку. Погляньте. Я щиро радію розмірам, тому що бачу, що вся наша праця пройшла не дарма. Погляньте на цей розмір стегна і на його вагу. По-моєму, результат непоганий, правда ж? І це ще не сама більша вага. Півні значно більші по розміру і по вазі. Також окремо я поважила філе для своєї цікавості і також рада результатам. Ось тут я вже дорозбирую нашу курочку і хотіла показати, що вона ось яка гарно ще і неслася. Дороблятиму свою справу до кінця та варитиму смачний супчик на курочці.